Вміння підбирати верхні форми правильно дуже сильно впливає на кінцевий результат вашої роботи. Найчастіше питання, а якого бренду форми ви використовуєте? На нігтьовому ринку зараз представлена величезна кількість верхніх форм. В мене понад 20 коробок різних форм і всі вони різних брендів. Але правда в тому, що незалежно від бренду форми приблизно однакові, відрізняються лише етикетками. Тож прив'язувати вас до бренду я не буду. Краще розповім, як правильно обирати форми і як підготувати їх до роботи при необхідності. Тема ця дуже обширна, точно не на одне відео. І саме в цьому ми розберемо, як форми відрізняються за довщиною та якістю пластику і які краще обирати в роботу. Якщо порівняти ось ці дві форми, то їхня товщина явно дуже різна. На що це впливає? Тонкий пластик буде більш гнучким та м'яким. З одного боку, це дозволяє зробити той самий ідеальний чистий інстаграмний відбиток під кутикулу. З іншого, навіть при невеликому нажимі форма деформується і розкривається. В результаті ми отримуємо широкі лопатоподібні нігті. Це не критично на короткій довжині. А от для довгого нарощування потрібно навчитись правильно тримати таку форму при постановці, щоб вона не розкривалась. Інакше вийде у вас замість квадрата з гарними поперечними арками плоска трапеція, як у мене і виходило, коли я тільки знайомилася з цією технікою. Протилежний випадок, коли пластик товстий і нееластичний. В цьому випадку навіть при ідеальній техніці добитись чистоти біля кутикули буде важко. Зате жодної деформації і чітка форма навіть на великій довжині. Найкращий варіант, коли пластик тонкий та еластичний біля кутикули і товстіший та стабільний по довжині. Працювати з такими формами найзручніше, і результат при дотриманні інших критеріїв підбору та правильній техніці буде дуже гарний.
Але що робити, якщо ваші форми не мають ідеальних параметрів? Не спішіть викидати їх у смітник. За допомогою простих маніпуляцій їх можна підготувати до роботи і значно покращити результат. На прикладі форми мигдаль я покажу вам, як це зробити. Ці форми дуже поширені і є в наявності майже у всіх торгових марках. І за допомогою них можна отримати ті короткі завужені нігті, які так люблять клієнти. Але дуже часто пластик у них товстий і лінія кутикули занадто пряма. Тому, щоб отримати нігті з готовою архітектурою без додаткового вирівнювання, ми їх підготуємо. Спочатку обріжемо борт по формі кутикули. Потім витончимо пластик за допомогою фрези. Це дуже просто, займає кілька секунд. Далі доведеться ще підрівняти ножничками, щоб край був ідеально рівний. Ну ось ми самі створили нашу ідеальну форму. Результат її використання також буде чудовим і потребує лише мінімального допрацювання вільного краю пилкою. Ми розібрали лише один з багатьох критеріїв підбору верхніх форм. В наступному відео я розкажу, як на наш вибір впливає тип натуральної нігтьової пластини. Якщо це відео вам сподобалось, ставте пальчик доверху та залишайте коментар, мені буде дуже приємно. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні частини.